Вправа 1539. Виконай ділення. Ну що ж, почнемо. Це буде дуже громістко. Дивимося, в першому завданні треба 57,2 поділити на 8. Ну що ж, давайте куточком будемо ділити. Отже, записуємо 57,2, що ділиться на 8. Ну що ж, давайте ділити. 57 поділити на 8 це буде 7. 7 на 8 це 56. Віднімаємо. Так. Тут у нас вже ціла частина закінчиться. Ставимо кому. А 57 мінус 56 це буде 1. Зносимо двійку. 12 ділимо на 8 це буде 1. 1 на 8 це 8. Віднімаємо. Тоді 12 мінус 8 це буде 4. Тут дописуємо 1, 0, зносимо його. 40 поділити на 8 це буде 5. Отже, 8 на 5 це 40. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. То записуємо, що частка у нас дорівнює 7,15. Є. Переходимо до другого завдання. Бачимо 94,22 треба поділити на 14. Ну що ж, давайте будемо ділити куточком. Отже, ну що ж, десь, напевно, тут 94,22, що ділиться на 14. Є. Ну що ж, 94 поділити на 14, це буде 6. 6 на 4 це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 6 це 6, плюс 2 це 8. Віднімаємо. Так, ну що ж, тут у нас вже ціла частина закінчиться. Ставимо кому. 94 мінус 84 це буде 10. Так, 10 вже на 14 не ділиться, ми поставили кому. Зносимо 2. 102 ділимо на 14, це буде 7. 7 на 4 це 28. 8 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 1 на 7 це 7, плюс 2 це 9. Віднімаємо.
102 мінус 98 це буде 4. А тут у нас зносимо двійку. 42 ділимо на 14, це буде 3. 3 на 4 – 12. 2 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 1 на 3 – це 3, плюс 1 – це 4. Віднімаємо. Залишок буде 0. Тобто пишемо, що частка у нас дорівнює 6,73. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, давайте перейдемо до третього завдання. Треба 2114,1 поділити на 27. Давайте куточком ділити. Отже, записуємо 2114,1 ділимо на 27. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, 211 поділити на 27. Ну що ж, тут у нас буде, напевно, 7. 7 на 7 – це 49. 9 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 2 на 7 – це 14, плюс 4 – це 18. Віднімаємо. Так, 1 мінус 9 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 9 – 2. 1 мінус 1 – 0, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. Тоді 10 мінус 8 – це 2, а 2 мінус 1 – це 1, 1 мінус 1 – 0, попереду не пишемо. Зносимо 4. 224 ділимо на 27, це буде, напевно, 8. 8 на 7 – це 56, 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. 2 на 8 – це 16, плюс 5 – це 21. Віднімаємо. 224 мінус 216 – це в нас буде 8. Зносимо 1. Так, тут уже ми цілу частину закінчили ділити, ставимо кому. Ну а зараз 81 ділимо на 27, це буде у нас 3. Так, 7 на 3 – 21, 1 пишемо, 2 запам'ятовуємо, 3 на 2 – це 6, плюс 2 – це 8. Віднімаємо. Різниця у нас буде 0. Тобто записуємо, що частка у нас у третьому дорівнює 78,3. Є. Ну що ж, а зараз, коли я переніс розв'язок ліворуч, давайте перейдемо до четвертого завдання. Нам треба 927,36 поділити на 48. Ну що ж, куточком тоді ділимо, записуємо 927, 36 сотих треба поділити. Треба поділити на 48. Ну що ж, давайте ділити. 92 ділимо на 48, це буде 1. 1 на 48 це буде 48. Віднімаємо. 2 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 12 мінус 8 це 4. 9 мінус 1 – 8. 8 мінус 4 це 4. Так, зносимо 7. 447 ділимо на 48, це буде 9. 8 на 9 це 72. 2 пишемо, 7 запам'ятовуємо. 4 на 9 це 36, плюс 7 це буде 43. Віднімаємо. Так, 7 мінус 2 це 5. 4 мінус 3 це 1, а 4 мінус 4 – 0, попереду не пишемо. 15. 15 у нас вже менше, ніж 48, тобто цілу частину ми вже отримали частки. Тепер зносимо 3. 153 ділимо на 48, це буде 3. 8 на 3 це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 3 на 4 – 12, плюс 2 це 14. Віднімаємо. 3 мінус 4 не віднімається, позичаємо. 13 мінус 4 це буде 9. 5, забрали одиницю 4, 4 мінус 4 – 0, не пишемо. 1 мінус 1 – 0, не пишемо. Зносимо 6. 96 ділимо на 48, це буде 2. Отже, 2 на 8 – 16, 6 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 2 на 4 – 8, плюс 1 – це 9. Віднімаємо. Частка у нас буде, різниця у нас буде 0. Є? Тобто записуємо, що добуток в четвертому у нас дорівнює 19 цілих. Записуємо 32 соті. Є? Ну що ж, знов я звільнив місце, бо дуже громіздкі обчислення. Переходимо до п'ятого завдання. Бачимо 724,98, що ділиться на 86. Ну що ж, давайте куточком ділити. Отже, записуємо 724,98, що ділиться на 86. Ну що ж, 72 не ділиться, 724 треба поділити на 86. Ну що ж, давайте спробуємо або 9, або 8. Напевно, 8. Отже, 6 на 8 – це 48. 8 пишемо, 4 запам'ятовуємо. Далі 8 на 8 – 64, плюс 4 – це буде 68.
Віднімаємо. Так, 4 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 8 – це 6. 2 забрали одиницю – це 1. 1 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 11 мінус 8 – це 3. 7 забрали одиницю 6, 6 мінус 6 – це 0. Так, 36 вже менше, ніж 86. Ціла частина у нас закінчена. Ставимо кому. Отже, зносимо 9. 369 ділимо на 86. Ну що ж, тут може бути 4 або, можливо, 5. Ні, 5 це буде багато, бо це 430, тобто 4 пишемо. 6 на 4 це 24. 4 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 на 4 це 32, плюс 2 це 34. Віднімаємо. 9 мінус 4 це 5, 6 мінус 4 це 2. Так, 3 мінус 3 – 0, попереду напишемо. Зносимо 8. Отже, 258 треба поділити на 86. Ну що ж, це може бути 3. 6 на 3 – це 18, 8 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 3 на 8 – 24, плюс 1 – це 25. Віднімаємо. Так, різниця у нас дорівнює 0. То записуємо, що частка у нас дорівнює, пишемо 8,43. Є. Ну що ж, зараз давайте будемо переходити до шостого завдання. Сподіваюсь, місця вистачить. 294 треба поділити на 75. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо 294, що ділиться? Що ділиться на 75. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, 29 не ділиться, 294, що ділиться на 75. Тут, напевно, 4 не поміститься, тоді беремо 3. 3 на 5 – це 15. 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 3 на 7 – це 21, плюс 1 – це 22. Віднімаємо. 4 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 14 мінус 5 – це 9. 9 забрали одиницю 8, 8 мінус 2 – це 6. 2 мінус 2 – 0, попереду напишемо. 69 вже менше, як 75, то цілу частину ділити ми вже отримали. Закінчили, ставимо кому. Тоді тут ми дописуємо, ставимо кому, дописуємо 0, зносимо 0. 690 ділимо на 75. Ну що ж, це може бути 9.
Так, 9 на 5 – це 45. 5 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 7 на 9 – це 63, плюс 4 – це 67. Віднімаємо. 0 мінус 5 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 5 – це 5. 9 забрали одиницю – це 8. 8 мінус 7 – це 1. 6 мінус 6 – 0, попереду не пишемо. Так, дописуємо один нулик тут іще. Зносимо його, то це буде 150. 150, що ділиться на 75, це буде 2. Отже, 2 на 5 – це 10. 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 7 на 2 – це 14, плюс 1 – це 15. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Тобто записуємо, що частка у нас дорівнює, пишемо 3,92. Ну що ж, а зараз переходимо до наступних завдань. Отже, до сьомого завдання це 14,7, що ділиться на 42. Ну, давайте куточком будемо ділити. Отже, записуємо 14,7. Пишемо 14,7, що ділиться на 42. Так, 14 на 42 не ділиться, тому дописуємо тут 0, ставимо кому. Так, то беремо тоді 147, ділимо на 42. Тут у нас 42 поміститься, ну що ж, поміститься 3 рази. 3 на 2 – це 6. 6 пишемо сюди. Далі 3 на 4 – це 12. Так, віднімаємо. 7 мінус 6 – це 1. 4 мінус 2 – це 2. 1 мінус 1 – 0. Попереду напишемо. Так, 21 у нас не ділиться. Додаємо тут ще один 0, зносимо його вниз. 210 ділимо на 42, це буде 5. 5 на 2 – це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо. 4 на 5 – це 20, плюс 1 – це 21. Віднімаємо. Тоді різниця у нас буде дорівнювати 0. Отже, записуємо тоді залишок у нас 0, то пишемо, що частка у нас дорівнює 0,35. Є. Ну що ж, а зараз, коли я переніс розв'язок праворуч, звільнив місце, перейдемо до восьмого завдання. Нам треба 19 поділити на 40. Ну що ж, давайте будемо ділити в куточок. Записуємо 19, що ділиться Що ділиться на 40. Ну що ж, давайте будемо ділити. 19 на 40 не ділиться, дописуємо тут 0, ставимо кому. Так, ну що ж, тоді ставимо сюди кому і дописуємо зараз 0. То тоді 190 ділимо на 40. Ну, 190 поділити на 40, 40 тут у нас поміститься, так, 4 рази. 0 на 4 це 0, а 4 на 4 це 16. Віднімаємо. Так, тут у нас буде 0, 9 мінус 6 це 3, 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. Так, 30 у нас на 40 не ділиться. Давайте ми тут допишемо 0, зносимо цей 0. Тепер 300 ділимо на 40. Ну що ж, 4 можна помножити на 8, на 7. Давайте 7 візьмемо. Отже, 0 на 7 це 0. 4 на 7 це 28. Так, віднімаємо. 0 мінус 0 це 0. Так, 0 мінус 8 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 8 це буде 2. 3 мінус 1 2, 2 мінус 2 0, попереду не пишемо. Так, 20. Дописуємо тут 0. Так, і тут 0 дописуємо. Тепер 200 ділимо на 40. Так, 200 ділимо на 40, це буде 5. 5 на 0 це 0, а 4 на 5 це 20. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Тобто все, ділення закінчене. Записуємо, що частка у нас дорівнює 0,475. Є. Ну що ж, знов таки я звільнив місце, переніс розв'язок ліворуч. Переходимо до дев'ятого завдання. Бачимо 3876 треба поділити на 85. Ну що ж, давайте будемо ділити. Отже, записуємо 3876, що ділиться? Що ділиться на 85. Ну що ж, давайте будемо ділити. 38 не ділиться. 387 поділити на 85, це може бути, скажімо, 4. Пишемо, спробуємо 4. 5 на 4 це 20. 0 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 на 4 – 32, плюс 2 це 34.
Віднімаємо. Так. 7 мінус 0 – це 7. 8 мінус 4 – це 4. 3 мінус 3 – це 0. Не пишемо попереду. Зносимо 6. 476 ділимо на 85. Ну що ж, це може бути тоді 5. 5 на 5 – це 25. 5 пишемо, 2 запам'ятовуємо. 8 на 5 – це 40, плюс 2 – це 42. Віднімаємо. 6 мінус 5 – це 1, 7 мінус 2 – це 5, 4 мінус 4 – це 0. Добре. Отже, 51 все ділення цілої частини закінчене. 51 менше за 85. Тобто ми тут вже ставимо кому. Так що закінчили ділити цілу частину. Тепер після коми тут дописуємо 0, зносимо його сюди. І буде 510, що ділиться на 85. Ну що ж, це може бути, скажімо, 6. 6 на 5 – це 30, 0 пишемо, 3 запам'ятовуємо, 6 на 8 – 48, плюс 3 – це 51. Віднімаємо. Отже, залишок у нас буде 0, все ділення закінчене. І записуємо, що частка у нас дорівнює 45,6. Так, є. Ну що ж, а зараз, коли я звільнив місце, я переніс розв'язок ліворуч. Давайте перейдемо до 10-го завдання. Треба 0,36 поділити на 48. Давайте стовпчик будемо ділити. 0,36, що ділиться? Що ділиться на 48. Ну що ж, 0 на 48 не ділиться, то ми пишемо, що у нас є 0 цілих. Добре. Далі трійка на 48 знов не ділиться. Дописуємо ще один 0. Далі 36 на 48 знов не ділиться. Дописуємо ще один 0. Так, далі дописуємо тут 0 і вже будемо 360 ділити на 48. Ну що ж, тут уже поділиться. Це в нас буде тоді 7. 7 на 8 – це 56. 6 пишемо, 5 запам'ятовуємо. Далі 4 на 7 – це 28, плюс 5 – це 33.
Віднімаємо. Так, ну записуємо тут, віднімаємо. Так, 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо. 10 мінус 6 це 4. 6 забрали одиницю 5, 5 мінус 3 це 2. Так, тут дописуємо ще один 0, зносимо. 240 ділимо на 48. Це буде 5. 5 на 8 це 40. 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо. 4 на 5 це 20, плюс 4 це 24. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0. Все, ділення закінчене. То ми записуємо, що частка у нас дорівнює 0,75 десятитисячних. Є. Ну що ж, а зараз, коли я переніс розв'язок ліворуч, давайте перейдемо до 11-го завдання. Треба 0,17 поділити на 680. Ну що ж, давайте ділити. Пишемо 0,17, що ділиться? Що ділиться на 680. Ну що ж, 0 на 680 не ділиться, пишемо 0 цілих. Далі одиниця на 680 у нас не ділиться. Так, тобто пишемо знов 0. Далі 17 на 680 у нас не ділиться, пишемо знов 0. Далі дописуємо 0. 170 на 680 у нас не ділиться, пишемо 0. Дописуємо ще один 0. Отже, 1700 на 680 тепер уже ділиться. Це у нас буде, ну, 2 поміститься. Пишемо 2. Отже, 2 на 0 це 0, 2 на 8 це 16, 6 пишемо 1, запам'ятовуємо. 6 на 2 це 12, плюс 1 це 13. Віднімаємо. 0 мінус 0 це 0. 0 мінус 6 не віднімається, позичаємо 10 мінус 6 це 4. 7 забрали одиницю 6, 6 мінус 3 це 3. Так. 1 мінус 1 0, попереду не пишемо. 340 у нас є остача. Додаємо сюди 0 і сюди 0. То тепер 3400 ділимо на 680. Ну що ж, наскільки тут можна помножити? 68 наскільки треба помножити, щоб було 340. Ну, спробуємо на 5, напевно.
0 на 5 це 0. Далі 8 на 5 це 40, 0 пишемо, 4 запам'ятовуємо, 6 на 5 це 30, плюс 4 це 34. Віднімаємо. Залишок у нас буде 0, все ділення закінчене. Тобто записуємо, що частка у нас буде дорівнювати 0, цілих, потім 3 нулі, а потім 25. Так, читаємо, це 0,25 стотисячних. Ну що ж, переходимо до 12-го завдання. Треба 272 поділити на 850. Давайте будемо ділити. Записуємо 272. Що ділиться? Що ділиться на 850. Ну що ж, дивимося, 272 на 850 не ділиться, то пишемо, що у нас буде ціла частина дорівнювати нулю, 0 цілих. Тепер тоді ставимо тут кому, дописуємо 1, 0 і починаємо 2720 ділити на 850. Ну що ж, скільки тут може бути? Тут може бути 3. 0 на 3 це 0. Далі 5 на 3 це 15, 5 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 на 3 це 24, плюс 1 це 25. Віднімаємо. 0 мінус 0 це 0, 2 мінус 5 не віднімається, позичаємо, 12 мінус 5 це 7, 7 забрали одиницю, 6, 6 мінус 5 це 1, 2 мінус 2 0, попереду не пишемо. Отже, 170 остача, дописуємо сюди 0, а сюди також 0. То тепер 1700 ділимо на 850, це буде 2. 0 на 2 це 0, 5 на 2 це 10, 0 пишемо, 1 запам'ятовуємо, 8 на 2 це 16, плюс 1 це 17. Віднімаємо. Остача у нас буде 0, все ділення закінчене. То записуємо, що частка у нас дорівнює 0,32. Ну що ж, я вивів на екран всі завдання, трохи збільшив деякі розв'язки. І, на мій погляд, це найбільш громіздке завдання з тих, що є в підручнику. На цьому вправу завершено.